Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. І, ну, що я можу сказати? Знов прилетіло в Київ, знов нема того, цього, п'ятого, десятого. І це, безперечно, жахливо, але у мене в хаті, у мене в будинку, де я живу, ну, багатоквартирний, дуже смішні люди, ну, м'яко кажучи, смішні. Це хтось почав робити ремонт. Ну, це про емпатію, да? Хтось почав робити ремонт і попередив, чесно, все попередив, сказав, не буде води там, якийсь час не буде води. І я собі подумав, ну от що людина не розуміє, що у нас нестачі то води нема, то гарячої нема, то опалення, то світла, то інтернету, то того, то сього. І саме в цей момент нам треба перекрити воду, тому що я роблю ремонт. Тобто мені важливо свій ремонт, а те, що ви там, вибачте за слово, не можете піти в туалет посрати, тому що нема чим злити воду, то це ваша проблема. Моя проблема зробити ремонт, і тому я маю перекрити воду всім. Ну, це така, знаєте, є такі люди. Ну, це так особисто, вибачте, що я прибираю на себе, тягну рядно. А теми ж у нас тут декілька, три як мінімум. Ну, перше, це те, що 24 лютого пан президент Зеленський, він звернеться до нації з метою визначитися, коли і як будуть проходити вибори. Як я розумію, вибори президента. Не знаю, може будуть вибори президента і Верховної Ради одночасно, або можуть, або не можуть. Коротше, всім, як завжди, хто дуже активний в інтернеті, їм це не подобається. Ну, я прочитав, дуже інколи розумні люди кажуть абсолютно дурниці. Я прочитав, що вибір 24 лютого – це поганий вибір, це от четверта річниця початку цього, четверті роковини, я б сказав, початку агресії російської, початку війни, початку нападу Росії на Україну і так далі. От, і, значить, треба було на інше, ну що 23-те, то тоді знайшлись би люди, які б сказали, це день радянської армії військово-морського флота, це поганий день. Потім би сказали, давайте не 24, давайте 27-го. Це дуже близько до 8 березня, він хоче спаскудити нашим жінкам велике свято. Ну, коротше, це оце шашечки і їхать. От це в такий день, в такий день, всякий день. Далі є дуже цікаве пояснення, чому це вигулькнуло зараз. Я так собі уявляю, що росіяни тиснуть на Америку, бо їхній міністр закордонних справ пан Лавров сказав, ми не можемо сосуществовать з этим режимом в Києві.
Окей, каже Зеленський, ну тогда давайте поменяем режим в Киеве и будете вы сосуществовать с таким режимом, с которым вы сможете знайти спільну мову. Ну, принаймні, почати процедуру перемовин про можливість замирення. Отак. І тут дуже цікаво подивитися, як буде нація на це реагувати, тому що у мене щось мені підказує, що за Зеленського проголосують, якщо він себе висуне, саме не тому, що він всім аж так подобається, а тому, що аж так не подобається він Путіну. Ага, Путін хоче змінити владу, тоді ми не будемо міняти владу. Щось мені підказує, що якби Путін сказав, так мені подобається Зеленський, такий він класний хлопець, просто чудовий, я просто з величезною повагою. Отут би зачесали потилицю і сказали, не, не треба за нього голосувати, його любить Путін, це не можна так, треба якось позбавити Путіна такої лагідності, да, щоб він любив когось. Все, не будемо. Тому я думаю, що це одна з причин, і тоді вже, якщо будуть проведені вибори, тоді вже, або бодай призначені. Я навіть думаю, що може вщухне ці тиски там росіян на американців, американців на українців, не знаю. Я не дуже вірю, що американці тиснуть. Це не в традиції. Традиція відіграє дуже велику роль, особливо в англосаксонських країнах. Тому я не думаю, що там хтось про це говорив так, не розмірковуючи, отак, ти мусиш провести. Було б добре, якби ти провів вибори. Я можу сказати, що ну є варіанти, може треба вибори провести, може не треба, ми не знаємо, але от таких варіантів, такий варіант можливий. Ну, подумайте, може бути. А от такий тиск в нашому розумінні тиск, ти давай вибори проводь. Я не думаю, що це так буде. Тому, ну, почекаємо 24 числа. Ну і, в принципі, якби не юридично, а емоційно, я би сказав, етично 24-го, от людина каже, ну, я дійсно більше терміну, який в Конституції написано, знаходжусь при владі, хоча я не порушую Конституцію, бо вибори неможливі під час війни. Але я кажу, окей, 4 роки пройшло, ну давайте проведемо вибори. Ну, тобто, у нього є якась логіка. Вона може подобатися, може не подобатися. Але вона існує, так чи інакше. Ну, окей, друга тема у мене це оцей шолом Гераскевича. Значить, така людина, яка нас в таких санчатах кудись, ну, не забуваємо, що попри наші проблеми з тим, що на нас кидають бомби і ракети, і решта світу дивиться бодай одним оком на Олімпіаду на півночі Італії.
Ну і от вони там всі дивляться, і там, значить, наш український скелетоніст, я невеликий фахівець, ну, тобто такий санчатий, він, значить, якось там дуже швидко спускається, і він дійсно непоганий спортсмен. Він на шоломі, а шолом необхідний, це обов'язково, тому що там може бути аварія, і тоді голова може не залишитися на тулубі. І тому це і він наклеїв фотографії українських спортсменів, які загинули під час цієї чотирирічної війни. А це заборонено. І Міжнародний олімпійський комітет зробив йому зауваження, що так не можна. Він відповів, що росіяни теж порушують. Ну, це дуже погана історія, коли, значить, мене зупинили за те, що я перевищив швидкість поліція, а я кажу, а решта людей теж порушують. Ну, от так вийшло, що мене зупинили, а когось не зупинили. Так в світі завжди буває, нікуди ти не дінешся. Комусь пощастить, комусь не пощастить, когось... От. Більш того, Міжнародний олімпійський комітет сказав, ви можете отут чорну стрічку, перепрошую, в знак визнання трагедії. Ви можете зробити до того на прес-конференції заяву, ви можете після вашого виступу зробити. У вас є море можливостей. Цей пан Гераскевич сказав, ні, я залишу ці фотографії у себе на шоломі, а Міжнародний олімпійський комітет сказав, ну тоді ти порушуєш правила, це в правилах записано, і ти не будеш далі виступати. Ну і знов-таки вам шашечки или ехать. Ти хотів виступати на Олімпіаді, чи ти хотів демонструвати на Олімпіаді? Я би сказав, що все ж таки головне – це виступати. Да, безперечно, у багатьох людей в Україні викликає симпатії. І у мене викликає симпатії. І я вітаю, що він хотів це зробити. Але я не... Тобто в цьому випадку всі праві. І він, який це розмістив, і вони, які йому заборонили, тому що він читав, ну, принаймні мусив читати правила. А в правилах написано, ніяких політичних обставин не може бути під час проведення Олімпіади. Я щойно, вибачте, пояснив, що варіанти, що а посмотрите на других, а що на них смотреть? Що ми не знаємо, що росіяни будуть порушувати де тільки можна, вони все порушили. Тому, якщо хочеш виступати, треба виступати за цими правилами. Як росіяни порушували правила, напавши на Україну, мільярд правил. Власні зобов'язання, власні домовленості, власні договори з Україною про кордони, про визнання кордонів, про це, про делімітацію і так далі, і так далі. Все це вони порушили. Це не означає, що всі, а тепер інша країна, давайте ми тепер будемо порушувати. Ні, це абсурдна Коли росіяни кажуть, а чому американцям можна, нам не можна? Ну так тоді давайте, там вбивця ходить, а чому йому можна? Йому не можна, його потім посадять років на 20. Але що, маємо ми всі схопити ножи і побігти когось там вбивати? Ну, абсурдна ситуація. Коротше, і він правий, і Міжнародний олімпійський комітет правий. Але якщо цивілізація – це, окрім іншого, процедура, демократія – це процедура, ти не можеш провести будь-коли вибори, ти не можеш провести будь-як референдум, як це робили росіяни в Криму і на Донбасі. Має бути отака процедура. Отак робимо, потім отак робимо, отак робимо, отак робимо. І є заборона. Це ми не можемо робити, не можемо робити і не можемо робити. Ну, отак було сказано. Да, тепер він не буде брати участь. Хто виграв, не знаю. Ну і ще одне, це я просто зранку прочитав. В Полтаві, значить, люди протестують проти того і перекривають вулиці проти того, що, я про це вже говорив, що несправедливе вимкнення світла. Тобто один будинок вимикається світло дуже часто, припустимо, а другий не так часто. І ті, де часто вимикається, вони кажуть, ай-яй-яй, це несправедливо. Значить, вони до чого ведуть? Ну, по-перше, якщо ти 25 вулиць перекриєш, світла більше не буде, це теж очевидно. Але в корінь, якщо дивитися, це комуністи. Комунізм будував отак мікрорайони, райони і так далі, і так далі. І зрозуміти, чому тут є світло, тут нема, можна. Але зробити так, щоб воно рівномірно, у всіх однаково. У мене теж навпроти будинок дуже часто там все горить, у мене нічого не горить. І я розумію, ну да, так сталося. Я, безперечно, теж злий, але я розумію, що ну отак от можна зробити так, що там би горіло, а тут не горіло. Я ж не виходжу, давайте хай там теж згасне і не горить. Щоб ми всі ж нарешті комунізм побудували, щоб всі були рівні. Якщо в одному будинку Києва не горить, то треба вимкнути світло в усіх будинках Києва. Щоб була справедливість, і щоб ті, хто в одному будинку їм не горить, щоб їм було не так образливо, щоб вони сиділи і казали, о, ні у кого не горить, ура! Це, до речі, руський мір. Одна з рис руського міра, можете сказати, совєтський мір, ну, все одно русський. Це не той, от просто я пам'ятаю, коли почалася перестройка Горбачовська, то дуже багато людей казали, ура, зараз буде перестройка, зараз приватна власність з'явиться, зараз власники будуть гарно працювати, а навколо люди подивляться, що о, дивись, цей гарно працює, більше заробляє, купив собі більшу квартиру, купив собі машину і відпочиває в Туреччині, що тоді було дуже екзотично, там ніхто не відпочивав за кордоном.
Окей. А одна людина написала: ні-ні-ні, так не буде. Радянські люди, російські люди в першу чергу скажуть, а що це він так багато заробляє? Він має бути таким бідним, як я, а не я маю піднімати дупу і працювати, як він, і заробляти, і багатіти. І я думаю, що це воно, оце просякнуто в голову, оце не те, що ну так вийшло, у мене нема світла, у них є. Ну що мені тебе, перекривати вулицю чи що? От. Є, правда, один момент, який важливий, і тут я на стороні людей, на боці людей. Що я маю на увазі? Система така, на жаль, що нам треба розуміти, що влада мусить пояснювати по літерах все. Влада цього не робить, не любить і не вміє, і не хоче. Щоб люди не виходили на вулицю, треба, щоб мер, чи хтось, чи третій, чи десятий, чи голова там, я не знаю, мереж електричних вийшов і сказав: дивіться, от в цьому будинку отак прийшов на місце, не в кабінеті, а прийшов на місце. Сказав, от дивіться, отак працює, так, а так не працює, і ми тут можемо полагодити. А отут отак, і отак, і отак, і ми не можемо полагодити. Ви що думаєте, реально Кличко в Києві, коли у нас тисячі будинків без опалення, він не хоче їх підремонтувати? Він не хоче, щоб на завтра він відремонтував, а післязавтра всі заплескали в долоні і сказали: Кличко молодець, ми його любимо, давай, Кличко, знову вибори, ми тебе знову беремо. Він цього не хоче. Навіть якщо уявити собі, тому що я думаю, що зараз сидять люди, і деякі з них кажуть, він хоче красти більше, ніж бути мером. Ні, він, і якщо навіть тут взяти логіку, в що я не дуже вірю, тому що, ну, як красти, коли він і так мільйонер, причому він на рингу заробив ці мільйони. Ну, менше з тим, повіримо, що це правда. Щоби вкрасти більше, треба бути мером. Ну, це ж очевидно. Тому якщо там навіть крадій сидить на горі, він думає, я маю стати знов мером і продовжувати красти. А щоб стати мером, щоб мене любили, цілували, мені треба що відремонтувати. І я зроблю все, щоб відремонтувати, щоб за мене потім проголосували. Отак от. Ну, але всі українські чиновники не на першому, не на 21-му і на 121-му місці ставлять необхідність, те, що роблять американці, європейці, вийти і пояснити людям, що відбувається, чому ми це можемо зробити, чому ми це не можемо зробити. І я абсолютно переконаний, кількість голосів, які будуть критикувати після цього, зменшиться. Просто люди не зовсім ідіоти. Є багато з них ідіотів, але більшість все-таки не ідіоти, якщо їм дуже ретельно, по пунктах, по кроках пояснити, отак можна, отак не можна. От зараз Кличко сказав, є будинки, де не можна відновити опалення. Це не треба говорити, треба приїхати в цей будинок Показати, де проблема, показати, чи можна її вирішити, поставити навколо фахівців, докторів, професорів, які скажуть, да, тут нічого не вийде. Тому що тут, тут, тут і тут. А тут, а тут вийде. І люди скажуть, ну да, тут є логіка. Знайдіть логіку, але спілкуватися з нацією має бути нормою чиновників. І це дасть нам всім Європа, НАТО, Євросоюз. От там ти не можеш, тебе не оберуть, якщо ти не пояснюєш, як начальник лікарів київський, начальник мереж, начальник туалетів, начальник там транспорту, начальник і начальник. Ти мусиш вийти і сказати, оце так працює, а інакше не працює, і ми не можемо відремонтувати. Bye-bye, пані і панове.